А ви знаєте, хто такі діти війни? Зазвичай це самотня одинока бабуся з палицею чи без, розповідає, як важко їй було в сорок першому. Ми зазвичай уважно її слухаємо, передивляючись у своїй фантазії чорно-білі картини з телебачення та фотокартки з музею. Будучи школяркою, мені було важко уявити та ще важче зрозуміти, навіщо моя бабуся розповідає мені про війну. Сьогодні діти Донеччини та Луганщини складають свої історії. Вони на власні очі побачили, що таке війна, доторкнулися та відчули полум'я цієї пекельної небезпеки. Я та мій оператор – поліцейські, дві звичайні людини, які з приходом війни в нашу область вирішили допомагати своїй батьківщині. Не просто словами, на ділі в мене виникла жага спілкування з людьми, які живуть на лінії розмежування. На війні увага та добре слово – це вже підтримка для місцевих. Їм потрібна наша присутність у себе вдома. Їдемо до Гранітного, вирушаємо ближче до вечора. Це селище для нас має особливе значення. Там на нас чекають дванадцять наших дітей, нескорених війною, російською пропагандою, нещадним винищуванням села. Так просто до села не дістатись, воно розташовано на лінії фронту. При в'їзді на блокпості нас зустрічають бійці та Жужа. Вона дуже люб'язна, готова потоваришувати. Військові привітно розповідають останні новини з фронту, але на територію села не пускають. Все дуже суворо і відповідально, хлопці радіють нашому приїзду, і ось дзвінок від командира. Ми проїжджаємо до села.
На вулиці вже темно, поки ми чекали на дозвіл, в Гранітному всі полягали спати. Діти лягають спати о восьмій, дивляться мультики, щоб легше заснути. Щільно закриваються всі вікна, двері, на вулиці страшна тиша та інколи галас двигунів військових машин. Під'їжджаємо до школи удень або вночі, в будні або в вихідні, ось тут вирує життя. Зустрічаємо Сашка, Даринку, Катю та Віталіка. Всі вони навчаються, живуть та дихають цією школою. Хлопці проводжають дівчаток додому, на вулиці суцільна темрява, ні одного ліхтарика чи вивіски на магазині. Дорогою додому зав'язується бесіда.
Одеваю наушники и иду в школу, даже м, и, и также иду со школы. А потом, когда я, ну, бывали такие случаи, что я прихожу домой, снимаю наушники, у меня все хорошо, и э, под- ко мне подбегает мама и говорит: "Даша, как ты пришла, там же стреляли". Я говорю: "Знаешь, говорю, я была в наушниках, я, говорю, даже не слышала это".
На головній площі залишився тільки постамент від Леніна. Діти не проти нового закону про декомунізацію в нашій державі.
Потому что и нам нужно научиться любить свою родину, Украину.
Наймолодший в нашій компанії – це Володимир. Йому вісім рочків. За роки війни хлопчик гарно навчився розбиратися в мінах та снарядах.
Я боюсь, потому что у нас тут много собак, и поэтому я боюсь. И боюсь очень, когда стреляют. Если на улице и дом далеко, или есть ямка, или много травы, туда можно лечь и переждать бомбежку. А если есть яма большая или маленькая, можно туда захотеться и переждать бомбежку. А если дом близко, то можно, когда будет перезарядка или перемирие, можно скорее забежать в дом и сказать взрослым.
У цих малят не було світла, ні пар, два тижні у підвалі розпочинався його урок. І попри все він так старається вчитися і не відстати від шкільної програми.
Потому что я иду, и настроение поднимается.
Почему это так у тебя поднимается? Ты любишь учиться?
Да.
Да.
Потому что там мои друзья с садика, поэтому там весело.
Діти вчаться у великій школі разом зі старшокласниками. Початкову школу прямим попаданням бойовики розбили.
Это привет укропам.
К нам залетело, потом зашел, увидел, как наш дом ремонтируют, и чуть не заплакал. Я заходил и видел, как стенка разрушилась, когда заходил в летнюю кухню, разрушила стенку, когда увидел ворота наши.
Алло, мам, что ты? Мам, я даю интервью, хочешь, выйди меня встречу?
А це Оля, сестра Володимира, тепер точно знає – війна – це коли твої близькі зникають, їх не знайдеш навіть уві сні. Дівчина прагне вирватися, адже в Гранітному досі бухкотять постріли.
Два года никакого веселья, ничего. Мы звоним друзьям, которые, допустим, не здесь находятся, у которых обстановка нормальная, все тихо, не стреляют. Они говорят, вот мы там идем гулять, уже вечер, темно. А оно как-то, знаете, обидно, что они ходят, гуляют, а мы дома сидим под обстрелами. Давит на голову. Тоже понимаешь, что у всех нормальное детство, юность прошла, а мы вот сидим дома. Для меня школа – это второй дом. Тут много друзей, много общения, отвлекается от всего, отвлекаемся дома, что происходит.
Так, вытаскивай кольцо.
И кидать далеко.
Так. Тяни, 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 тяни. Выкидывай.
Граната!
Ну-ка. Как?
Нормально.
Цьому хлопчику ледь вистачило сил витягнути чеку з гранати. Обидва хлопчики замість шкільної форми у касках та бронежилетах кидають гранату. Світло в них є, і школу ніхто не чіпав. Ось тільки вчителі, не ті, трапились. Їх урок проходить прямо посеред конопляного поля, а за вчителя російський найманець.
Усики очень держать крепко, да?
Да. Ну как?
Нормально.
А це Сергій, він живе по ту сторону річки. Кальміус – ріка, за якою у лісі ховаються бандити.
Ну, тут я живу. Первая линия обороны, речка. Здесь часто стреляют. Два года назад у нас здесь упал снаряд. Но соседям больше досталось. Окна все повыбивало, крышу. Речка Кальмиус, она разделяет территорию Гранитного и оккупированной территории. Это такая природная граница между нами и оккупированной территорией. У нас во дворе у меня пуля лежала, и как раз видно, ну, что она оттуда прилетела. До войны здесь вся молодежь, как в Мариуполь на море приезжает, так к нам приезжали сюда на речку. Здесь было все, беседка, столик, место для отдыха, все здесь купались, радовались жизни, а потом все.
Він живе біля річки, в нього вже ціла колекція, музей, докази. Хлопець каже усім: я бачу, я все знаю.
Начали стрелять, начало сильно стрелять, упало в огороде, мы сразу спустились в подвал. И потом оно свист, и за все затру- затрусилось. Сразу с подвала вылезли, тут двор весь в этом, э, в пыли, туман, ничего не видно, провода лежат, ворота дырявые. Мы вышли, тут уже соседи ходили, и вот здесь воронка была. И так оно как в голове, как будто вчера оно было. Музей. После войны буду рассматривать, детям показывать.
Селище чи не щодня обстрілюють сепаратисти. Заможне село з населенням три з половиною тисячі людей поступово перетворилося на безлюдне. Раніше тут видобували граніт. Село було заможним та своєрідним центром торгівлі. Сьогодні місцеві майже нічого не купують. Багато родин живуть за рахунок гуманітарної допомоги.
Молодежь, молодежи очень мало. Все поразъезжались. Кто в Мариуполе, кто в том же Донецке, и не жалуются. Раньше у нас село процветало. У нас людей было очень много, и молодежи было очень много. У нас просто... У нас вечером центр тут, музыка, молодежи куча, чебуреки. Ну, жизнь кипела, а теперь просто заглохла. И просто праздновали. У нас тут в центре протолкнуться негде было, вот только было людей. А теперь нет. Денег у людей тоже нет по магазинам ходить. То пока базар с утра, тогда, может быть, как-то выходят, а потом... М-м. Яблоки дорого. Ого, это что? Гром? <laughs> Наверное, вот у меня, в принципе, у соседей дома нет. Ну, два раза в дом попала. Там просто от основания надо все ломать и с фундамента по новой строить. Дома нет. У нас по улице, ну, в один день, наверное, раз пять били.
У Олі сьогодні день народження, загадує бажання разом з нами.
Мира, только мира. Чтобы был мир, и все вернулись. Больше ничего. Мир и все, все, абсолютно все жители, молодежь. У нас сейчас дети. Мой ребенок, ну, в принципе, все дети, они сейчас... Это не секрет, кто-то в России, кто-то в Донецке, кто-то в Мариуполе. Мы все были одно целое. Нас тупо разделили. Кому это выгодно, непонятно. Все надеются на мир. Сын, двадцать лет.
И он где-то, он далеко, да?
Нет, он в Донецке. Я хочу быть дома, но чтоб он проезжал сюда, мы ездили туда. Все.
Сьогодні у прифронтовому Гранітному визначний день. Школа святкує випускний. У школі навчається сім дітей із сусідньої Старомар'ївки. Одна з них – випускниця. Щодня діти проходили по три-п'ять кілометрів до школи, прямо вздовж лінії бойових дій.
Сотни лет и день, и ночь вращается карусель земля. Сотни лет все в жизни возвращается на круги своя.
Привітати дітей у цей важливий для них та усього села день зібрались ті, хто підтримував молодь у нелегкий час.
Ви починаєте сьогодні самостійне життя, а ось доросле життя почали набагато раніше. Коли ваші ровесники по всій Україні сиділи у світлих класах, на жаль, ви були в темних підвалах. Коли ваші ровесники слухали музику, на жаль, нам доводилося слухати розриви снарядів. Ви економили свічки, щоб виконати хоча б домашні завдання. Але ми разом всі, разом змогли подолати це.
Участь в урочистому заході взяли начальник Національної поліції Донеччини В'ячеслав Аброськін та усі його заступники, підприємці та волонтери, батьки та друзі.
Я пришла поддержать э, выпускников.
Это моя дочка выпускается. Тяжело было учиться, но выучились, выдержали.
Потому что они закаленные. Они прошли такую закалку, что некоторые люди за всю жизнь свою не, не проходят.
Знаете, да, несмотря ни на что, пришла поддержать всех выпускников, <laughs> поздравить их, пожелать им всего самого наилучшего.
Гордістю школи стала Катерина Трофименко. Школярка отримала атестат з відзнакою. Закінчила школу з золотою медаллю. Дівчина цілеспрямовано йшла до своєї мети. Робила домашнє завдання у темряві під свічкою, а потім займала призові місця на обласних олімпіадах. Катя стала однією з засновників молодіжної громадської організації «Ліга майбутніх поліцейських».
Вот эта медаль, это действительно дорогого стоит, потому что в таких условиях учиться просто невозможно. И действительно героические учителя, и весь вообще педагогический состав, тот, который в это время тяжелое пережил и продолжает переживать. Поздравляю, это действительно золотая медаль, и от нас на память тоже практически золотая.
Знаю, що в мене є люди, які в мене вірять, і це допомагає йти вперед. Поліцейські наші, наші друзі. Навіть зараз їх присутність, те, що вони приїхали до нас, це дуже багато коштує для нас.
Выпускной, как по мне, был грандиозный. Не у каждого даже на выпускном может играть такой прекрасный оркестр. Очень приятно было выслушать поздравления от всех э, полицейских, в том числе от Вячеслава Васильевича Аброськина. Для меня это огромная честь от него получить э, аттестат. Не каждый день и не каждому генерал вручит тот аттестат лично в руки.
Поліцейські постаралися, аби у дітей прифронтової школи, які так багато пережили, було справжнє свято. Шкільний вальс для випускників зіграв поліцейський оркестр. І не тільки вальс. Поліцейські музиканти виконали багато неймовірно красивих українських пісень, які лунали селом.
І все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. Для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.